І пророк йому сказав таку просту річ, подібну до тої, і для цього великого чоловіка було дивно, для чого, що може змінитись, як він зануриться в воду і винурить. Хто сказав, хто з вас читає Євангелію, ви знаєте, вони повинні знати. Коли Ісус Христос прийшов хреститись до Івана Хрестителя, він категорично відказувався це зробити, тому що він бачив, що перед ним Господь.
Господь, я в душі тобі вдячний за те, що мене освітив до смерті, я тебе буду славити за те, що гріхи ти простив. Часто ідучи сил не мав, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки, знаєш лиш ти, знаєш лиш ти, часто ідучи сил не мав, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки, знаєш лиш ти. Очі переповнені смутком, серце плаче і сильно болить, лиш ти розумієш, мій Боже, поможеш ти все пережить. Часто ідучи сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки, знаєш лиш ти, знаєш лиш ти, часто ідучи сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки, знаєш лиш ти. Молюсь я до тебе, мій Боже, душею єством всім своїм, зглянься і прости всі провини, дозволь же дитям будь твоїм, часто ідучи сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки, знаєш лиш ти, знаєш лиш ти, часто ідучи сил нема, хоч боротьбі я не стояв, Душі моєї всі думки знаєш лиш ти.
Сестри, перед тим, як будемо охрещувати наших братів і сестер. Наш Небесний Отче, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми сьогодні є перед Тобою і дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш день благодаті. Чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він помер і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя в доброму сумлінні? По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Мій брат Микола, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він є твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш Йому служити доброю совістю все своє життя? На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий брат Богдан, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш, що Він є твоїм особистим Спасителем?
Так.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя в доброму сумлінні?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Що Христа хрестилися,
Дорогий в Господі брат Тарас, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
що Христа хрестилися,
Дорога сестра Надія, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш, що Він є твоїм особистим Спасителем?
Так.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя в доброму сумлінні?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
що Христа хрестилися, У Христа зодягнулися.
Дорога в Господі сестра Олександра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він є твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя? На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога сестра Неля, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш, що Він є твоїм особистим Спасителем?
Так.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя в доброму сумлінні?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога в Господі сестра Вікторія, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога сестра Тетяна, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш, що Він є твоїм особистим Спасителем?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя в доброму сумлінні?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога в Господі сестра Зоряна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити доброю совістю все своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, У Христа зодягнулися.
Дорога сестра Галина, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Так.
Чи віруєш ти, що Він є твоїм особистим Спасителем?
Так.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя в доброму сумлінні?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Небесний Отче, схиляємося перед Тобою. Знову і знову дякуємо Тобі, що Ти дозволив нам ще раз виконати заповідь Твою.
Алілуя, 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 алілуя. Буде зустріч з Іваном Петром і святий без цілий сон, підійдуть і обнімуть мене, ой, яка ж то радість нас жде.
Сьогодні чудова можливість побувати на хрещенні, а у Львівській області такий гарний, погожий серпневий день дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут проходить хрещення євангельських християн-баптистів. Приємно тут побувати, брати участь. Слава Богу за такі можливості.
Же часто ми страждали, терпляче даремно там, де просити забували, щоб давав він поміч нам.
І це за рік часу брат вивчив українську мову, що може читати і говорити.
Слава Богу.
Єсу Ndeko na bolingo, yo olingi ngai mingi, yo kufelaki ngai, otalisi ngai nzela. Ngai nalingi Nkolo Yesu, haleluya na Yesu. Ngai nalingi Nkolo Yesu, haleluya na Yesu. У Христі ми друга має, він життя в нас пробудив, час на нас благословляє, джерело він вічних сил. Я же часто ми страждали, терплячи даремно там, де просити забували, що давав він поміч нам. Чи спокуса нас турбує, чи у світі тяжко жить, вірмо всі, що він нас чує, і в час горя поспішить. Він один у всьому світі зрозуміти може нас. Тільки він душі спаситель, допомогу вчасно дасть. У незвірі не падемо, як прийде тривоги час. Серце все йому віддаймо, і він спокій з неба дасть.
Кожен наш забулі друзі, все відкрито перед ним. Лиш Христос де ми дорозі, вірний друг усім святим. Слава Богу!
Амінь.
Мой Искупитель, избитый весь, шел на Голгофу, нес тяжкий крест, принять мучения и гнет скорбей, чтоб дать спасение для всех людей. Мой Искупитель, мой Искупитель, на древе смерти пострадал за нас. А я буду славить Його, вірного друга, Спаса мого. Твердо я вірю в Спаса мого, скрізь я чуваю турботу Його, що б там не сталось, радісний дух, вічно зі мною, вірний мій друг. Спасу щоденно моя хвала, бо його ласка мене спасла, вічно я буду славить Його, вірного друга, Спаса мого.
І ми дуже раді, що ти є в нашій церкві. Ми дуже раді, що сьогодні ти зробила цей відповідальний крок. Ми сподіваємося, що те, що ти сьогодні обіцяла Богу, що ти не тільки сама будеш пам'ятати, а будеш всім іншим нагадувати про ту обіцянку, яку ми дали Богові і що її треба дотримати. Хай Бог тебе благословить. Ось і
Ти прийняла в своє серце, яке так радіє свого вірного Ісуса, як колись Марія.